Всіх вітаю, друзі, ви на каналі Фішера. І в цьому відосі я спробую відкрити всі контейнери. Чи вдасться мені це зробити чи ні, вже побачите в цьому відосі. Але я скажу, що це обійдеться недешево. Ви спитаєте мене, чи це вигідно? Чесно кажучи, я поки сам не впевнений, чи вигідно це все робити чи ні, але є така ачівочка особиста для себе відкрити всі конти. Але, як ви можете знати, дуже багато чого залежить від того, які контейнери випадуть. Якщо випаде дуже багато Дубаю, то відповідно прийдеться витратити набагато більше грошей. Через сорок хвилин ми це дізнаємось. Треба буде підготувати чималеньку суму, щоб бути готовим до будь-чого. Я знаю, вам буде неважко, а мені приємно, тож під цим відосиком поставте лайкосик. І, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви бажаєте бачити подібний відос в майбутньому, тобто якусь другу або третю частину, як ми відкриваємо всі конти, напишіть про це в коментарях. І ще один моментик, що є промокод FISHER, який діє на всіх серверах і дає чудові бонуси новачкам. Сідайте зручніше і приємного перегляду. Так, братва, у нас до контейнерів залишається сорок хвилин, як не як, то треба підготуватися. А щоб підготуватися, це нам треба трошки зараз виїхати за територію та бажано долетіти до якогось банкоматика, щоб зняти гроші. У мене зараз на руках сімдесят шість мільйонів, але я вас запевняю, цього буде недостатньо. Цього точно буде недостатньо, треба буде набагато більше грошей, щоб відкрити конти. Тим паче всі. А якщо не вийде всі, то значить місія буде не виконана, тож обов'язково треба буде зробити другу частину. А то зараз прийдуть там люди, які будуть бадатися жорстко, я потім попаду із-за цього. Так, зняти кошти. Так, на ці картки, по-моєму, да? Да, так. Давайте знімемо, я не знаю, п'ятдесят лямів. Я думаю, що п'ятдесят лямів має вистачити точно. Все ж таки сума немаленька, і того в нас буде на ці контейнери сто двадцять чотири мільйона. Або зняти більше, ну просто буде максимально дивно, якщо я не відкрию контейнери всі за ці гроші. У нас з'являється дванадцять контейнерів, це означає, що кожен піде як мінімум, тобто на кожен можна буде витратити як мінімум десять мультів, але якщо це буде Дубай, то це буде дорожче, а якщо Америка, то дешевше там, або Європа, або та ж сама Японія. Блін, ну я навіть не знаю. Я думаю, що має вистачити. Ну тим паче я не думаю, що тут всі так переживають, по сто двадцять мультів тратять, щоб відкрити, <laughs> відкривати контейнери. Я маю велику надію, що нам пощастить і все чітко вийде. Поїхали чекати контейнери. А ось і наш підпливає паромчик. До контейнерів залишається одна хвилинка, братва, паромчик вже підпливає, він там зараз розвертається, зараз сюди подлетить. І будемо дивитися, які в нас конти випадають. Дуже цікаво. Зараз не так багато людей, але в принципі зараз ще можуть підтягнутися пару людей. Я думаю, що так буде тут нормально. Тому будемо зараз по максимуму відкривати. Буде дуже важко це все контролювати, тому що, ну, дванадцять контейнерів як-не-як, і бігати до кожного, типу, це треба час витратити, щоб добігти, відкрити, і все вийшло. І що, і ще будуть перебивати, тому треба це теж враховувати.
Так, все. Контейнеровоз приплив. Чекаємо на першу вигрузку, будемо дивитись. Було б хорошо так побільше дубайчиків, звісно, але у мене може денег тупо не вистачить. Ну, зараз подивимось. Крани вже працюють, зараз буде перша партія. Погнали. Десь тут отак встанемо по центру і будемо дивитись, що нам випадає. Так, а перші контейнери це у нас Японія і дві Америки. Непогано, слухайте, непогано. Цікаво, скільки буде Дубаїв по ітогу. Наступна партія контейнерів, звісно, не сама приятна, але випадає дві нові пошти і Європа. Подивимось. Звісно, нову пошту відкривати, ну, до речі, непогано, там в нову пошту ж додали нові призи, тому, в принципі, ще є сенс відкривати, але не супер дорого. До речі, хотів сказати, я змінив нікнейм, переодягнув скінчик, тому тут зараз має бути така ситуація, що, ну, мене не мають впізнавати, а ті, хто впізнають, то це чисто по айдішнику, тому що в мікрофон я нічого говорити не буду. Так, і наступна партія — це нова пошта, Америка і Європа. Да, ну контейнери, до речі, Америка, в принципі, самого такого цікавого, до Європи, в принципі, також непогано. Давайте хоч один Дубайку, подивимось, чи зранку буде Дубайки чи ні. Так, там якісь заряжені челіки стоять справа. Вже я бачу, що вони готові витрачати гроші свої. І там куча челіків. Ну, коротше, людей стало десь вдвічі більше точно. І остання партія у нас вигружається. Зараз ми будемо десь починати звідси, напевно. Америка. Один Дубай вигружається. Окей, ми до нього дійдемо ще. Блін, я тепер не знаю, чи мені вистачить грошей. Зараз будемо пробувати. Готуємось до перших ставок. Все, ставки відкриті, починаємо ставити. Почну ставити, напевно, по, по п'ять лямчиків, да? Напевно, давайте даже так чотири зробимо. Отак от єсть. чотири. На дві п'ять можна поставити. чотири лямчика, отак от ляпс. Побігли дальше. Сейчас будемо так вот открывать жорстко. два і п'ять сюда поставим. Все есть. чотири лямчика. Погнали тут. Так, два і п'ять. чотири лямчика. Я, короче, ставлю сразу з запасом, щоб мене не перебивали. Так, ну на вісім контейнерів я вже поставив. Це капець, конечно, бабки улітають жорстко. Так, тут теж можна поставити чотири лямчика. Парні, вибачайте. два і п'ять. Есть, Європка. Залітає за три і п'ять. Дубай сразу заряджаю сім. Погнали дивитися, чи мене ніде не перебили. Все, я, я поставив на всі контейнери, у мене на руках сімдесят дев'ять мільйонів. В принципі, поки, поки дивимось. Зараз будемо бігати, шукати, де нас будуть перебивати. Дивимось. Так, тут я стою, тут я стою. До речі, я зробив собі нік Ігор Братанович. Тут я стою, тут я стою.
Ой, ебать ты пидор, ты гандон, сука, пидорас ебаный.
Так.
Долбоеб первая.
Чого вони такі агресивні? То, що я їх перебиваю?
Ты хуесос.
Боже, які токсичні тупо черти на нуль першому. Пацани, да я вас рот шатав.
Гондон
Нема денег, тепер не перебивайте.
І машину поставить.
Погнали. Так, перший контейнер відкривається. Можу, до речі, не услідкувати. Бемс. Так, ну тут мінус. Так, понятно. Блін, невже я відкрию всі конти? А, нас тут перебили, кстати. Переб'ю теж. Так от. Відкриваємо. Бамс. Продаємо тут фура. Мінус бабки. О, мотоцикл, кстати, я його собі заберу. Хай буде в мене такий мотик потужний. Так, чотири, шість, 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 шість. О, нова пошта відкрилась. Сюда. <laughs> Так, ну, ми відкрили майже всі конти, головне слідкувати, щоб нас не перебивали. Так, тут у нас ставка моя, ставка моя, ставка моя. Все, залишається зовсім трішки, братва, зовсім трішки залишається. Поки що, вроді, пацани не перебивають, але я, в принципі, ставлю великі суми. Там, о, сюда. А от эту тачку можна, кстати, забрати. Я от думаю. Ну, слухай, вона за карбованці зараз тільки продається. Я неї, напевно, заберу, хай буде. В колекцію. Чікс, продаємо, дивимося далі. Вона, ця та тачка була раніше за, это, скажіть мені, з івенту, типу, то вона, типу, не супер сильно ціниться, але я неї собі все одно залишу, тому що вона, я знаю, що вона дуже швидка. Так, погнали дивитися, чи вона нічого не перебили. О, Дубай відкрилась за сім лямов. Ну, це самий жирний контейнер, дивимось. Погнали. Бамс, очки випали і скінчик. Кстати, скінчик я не знаю, теж, наверное, собі заберу, тому що це на роликах, короче, хай буде. Отак от. А чечі, та теж можна забрати, хай буде. А, так, мене тут перебили, кстати, давайте поставимо. чотири мільйона. Отекс. Откривається ще один контейнер мною, десять карбованців продати в порту, елки-палки. І курка тупо випала за шістсот тисяч. Е, та ні, курку продам, вона мені нафіг не надо. Так, так, Сильвія, пойдет вкусно. У мене вже перевес, <laughs> братва, я вже бігти не можу. Я ж, я напевно, що щас викину отак от в моменті. Так що мені буде викинути так от оці тупо гальма не потрібні викинути. Все, щоб я міг бігати. Погнали. Що тут у нас по контейнеру? двадцять три секундочки. Нормально. Пока живем. Тут тоже открывается. Тут нас перебили, чи я, мені интересно? Да, нас тут перебили. Ми ставимо ставку. чотири, шість, шість, шість. Отак от. В принципі, я ще не супер багато грошей потратив. Але дивіться, мені, в принципі, деякі винагороди сподобались, але, ну, це не окуп, це не окуп лютий.
Не, так є.
Це не лютий окуп взагалі. А він і не буде, тому що я відкриваю, ну, по великим сумам, типа, п'ять лямів тупо. <laughs> Йо-моє. Очки тупо зелені випали. Е, вони мені не потрібні. Карбованці, десять карбованців. Чо так мало падає карбованців? Йолки-палки. Ну тут люті мінуса, братва, люті мінуса. Ще один Америка відкривається, ми просто щас лутаємо вкусніший конт. Оу, щит, тупо гольф випав. Чи назас. Так, нас тут опять Денис перебиває.
Давай там уже сюда двісті лямов.
Все, братва, я ставлю п'ять з половиною мільйонів, і ми забираємо цей контейнер. І ачівка відкрити всі конти, вона буде виконана просто в моменті. Да, тут, конечно, людей багато зібралося, але ніхто не відкрив конти, тому, братва, не обіжайтесь. Все заради відосу, чисто, я думаю, що ви нічого не втратили, тому що винагороди були такі собі. По суті, тільки один контейнер е, з Америки, якщо не помиляюсь, приніс тачку, яка купила, типа, його вдвічі, і все.
Так, Хокаге покатаємо так от, опа, братанчика. Але все одно, бачите, мене впізнав Хокаге. Один він впізнав, в принципі.
Ні.
Так, а що нам тут може випасти взагалі? Ну тут, в принципі, винагороди непогані, але подивимось, що випаде. Останній конт. Пуру-пум. Три секундочки залишається, і ми відкриваємо контейнер. Понеслась. І випадає тут там носика та бундани, яка мені не цікава. І випадають очки зелені знов. Та йолки-палки. Все, братва, от такі от розпаковки контейнеру. Ми потратили десь сорок лямів. Тож, дивіться, ми відкрили дванадцять контейнерів, витратили на це сорок сорок два мільйони, якщо не помиляюсь, могли продати тачку, піти в менший трошки мінус, але не залишили собі, плюс мотоцикл залишили і тому подібне. Тобто, фактично, десь, якщо б я то все продав, ми пішли в мінус всього-навсього на тридцять мільйонів. Для когось це велика сума, для когось ні. В даному випадку я відкриваю це за свої бабки, тому я, в принципі, не проти. Мав надію залутати нову тачку, але не вийшло, тому я думаю, що в майбутньому нам повезе. Я всім дякую, хто додивився відос до кінця. Якщо сподобався подібний відосик, не забудь його підтримати лайкосиком та коментарем. З вами був Фішер, всім па-па.